Так, ну що, друзі, крадуть по повній. Крадуть по повній. Значить, на Охматдит зібрали 27 мільйонів доларів. І як же ж пропустити ці гроші повз владу? Да ж, конечно, що не пропустять. І ось вже назначили Горбуновича Горбунова там смотрящим, щоб керував там, дивився, чи крадуть гроші, чи не крадуть. Із Вітвіцькою з 1+1. От разом вони будуть дивитися, щоб не крали гроші. Тільки мені цікаво, яке відношення взагалі Горбунов має до. Ну, він же ж не професіонал в цьому. Саме більше, що він колись в Франківську на стройки халтурив, шабашки робив, там оце ж все, що він має до будівництва. Ведучий є КВНщик. Так, ну поки Охматдит там гроші там дерибаняться, тут Зеленський надумав в Гатному будувати цвинтар, військовий цвинтар на півмільйона військових. Тобто ще півмільйона людей, як мінімум, буде знищено. Бо цвинтар вже будується і виділено для цих цілей 2 мільярда гривень. І 20 мільйонів доларів Зеленський планує на цьому заробити. Так, і вже був проведений тендер, і виграла компанія, яка була заснована буквально за день до проведення самого тендера. І там ціни космос, завишені в декілька разів. Так що треба вспіти накрасти, бо скоро владі вже капздець, тому треба красти по максимуму. Але в мене одне з голови не вилазе. Нахрена ще цвинтар на півмільйона людей військових? Це що він задумав? Що ви задумали?